Що нас чекає з двадцять шостого листопада? Великий період, трошки замороження документальних справ, а також подорожі і помилки в квитках допустимі не з першого разу. Тобто, наприклад, нас буде приторможуватись справа оформлення документів, куплі-продажі нерухомості. Приторможувати буде і електроніка, але в основному звертайте увагу на помилки в документах, особливо при покупці документів транспортних. Бо саме зараз справи рейсів, покупки білетів, бронювання можуть просто піти шкереберть. Тож Ретро Меркурій, добрий вечір. Цього разу він в знаку Стрілець, і це не про повернення колишніх, хоча колишні нам можуть повернути справи саме в такій тематиці. Тож Ретро Меркурій в Стрільці заходить двадцять шостого листопада, має кілька днів приторможення, далі повністю ретро-рух і аж до середини грудня впливає на нас. Розберемося для кожного знаку зодіаку, що ж це за сфера, і почнемо з овнів. Овни будуть мати максимальну увагу на виправленні помилок, опечаток та перероблені документів, які будуть стосуватися доведення вашої причасності до якоїсь національності, країни. Можуть бути різні зміни в паспорті, наприклад, зміна прізвища, переклад прізвища на іншу мову. Всюди там звіряйте, як написані вами документи. А також заторможування питань дорожніх. Десь можете купити квиток, який перенесеться, наприклад, на пізніше. Або може бути опечатка чи помилка в квитках, в дорозі і в документах, які потрібні при переміщенні. Для тельців тут питання фінансові, і тут можуть бути теж зміни, переоформлення, е, описки, помилки і якісь приторможення питань, які стосуються переливу коштів. Тобто продаж і купівля нерухомості зараз зовсім на невдалий період потрапляє. І тут можуть бути, наприклад, недооплата, е, десь оплата переведена помилково, ну і ефект шахрайства теж вмикається. Близнюки. Питання ваших партнерів стають вашими питаннями. І тут фактично тільки для декількох знаків зодіаку, і це особливо сонячні близнюки, іде повернення колишніх партнерів. Для чого вони повертаються? Аби позакривати кармічні задачі. Тобто всі ті, з ким ви не розпрощалися екологічно, не вийшли зі стосунків з певними домовленостями, зараз мають шанс до вас з'явитися і ніби ні в чому не бувало. Тобто зовсім не передбачає це якогось виясняння стосунків. Просто нагадування про себе без продовження і без якихось там надій. Раки, питання здоров'я може загостритись, якесь питання, яке вже раніше е, вискакувало. Взагалі ретро Меркурій три рази в рік, тому саме цього року він буде дуже схожим на попередній період. І якщо літом було якесь недомагання, е, зараз може просто повторитись та ж історія. Нічого серйозного, але те, що доведеться знов зайнятися собою і, власне, з примусу якихось причин, е, це може відкласти, наприклад, відпочаток на відміну або перенесення планів стосовно різдвяних свят.
У левів питання колишніх коханців, і тут не про романи чи серйозні стосунки, а власне про коханців. Може, комусь була якась симпатія чи просто якийсь мимольотний такий романчик. Зараз ця людина нагадає про себе, причому ви можете просто випадково зустріти цю людину, не якби очікуйте, що це напряму буде вихід до вас на зв'язок, хоча таке теж можливо. Діви, питання документів причасності до певної країни, громадянства, до базових документів, а також можете просто дізнатися, що, наприклад, в якихось документах, на які ви розраховували, може бути якась помилка, опечатка чи щось некоректно написано про вас. Також може всплинути питання, яке буде вас перезавантажувати, наприклад, на тему прав, яке право ви маєте на щось, на власність, на е, нерухомість, так якусь, е, на якусь спадщину, на щось таке, до чого ви прям дуже схильні. А також пошук в архівах якихось даних може знадобитись через якусь причину, наприклад, доведення своєї приналежності до якогось роду. Може бути питання доведення, що ви батьки, тобто навіть Д Н К-тести теж сюди вписуються. Може просто виникнути спір на тему е, генетичної причасності. Далі Терези. І Терези мають шанс познайомитися з людиною, яка абсолютно буде портретом нагадувати людину з минулого. Причому ту людину, яка принесла біль, відчай, почуття вини, такі неприємні низьковібраційні емоції. І ця людина, яка зараз приходить в цей ретро Меркурій до вас на зв'язок, ніби підкреслює ваші уроки з попереднім партнером, який приніс біль. Тому може біль повторитись, в стосунки серйозні, не варто вступати з новими знайомими у цей час. Далі скорпіони. І скорпіони – питання партнерства. І, власне, тут можна згадати попередню закоханість. І скорпіони – це ті люди, які в цей ретро Меркурій самі будуть тими колишніми, які повертаються. Ви захочете про когось згадати, нагадати про себе, когось може з чимось привітати. І у вас буде така тяга на минуле, така ретроспектива. Можна собі не відмовляти в цьому. Всі ретро Меркурії написані саме по цьому сценарію. Тому в цілому будьте тими колишніми і комфортно проходьте свої уроки. Козероги. У козерогів питання завершення спілкування з людьми, які викликали бурхливі емоції. Тому тут теж можуть нагадати справи з минулого, з людьми з минулого. Але треба розуміти, що варто глибинніше заходити в розмови. На питання від колишнього чи від колишніх друзів, однокласників, людей з минулого і з дитинства не варто відповідати сухо, а входьте в цей діалог, аби виявити першопричину знаковості приходу саме зараз цих людей. Водолії. Водолії теж розширені на комунікацію. У вас теж буде зараз дуже багато спілкування. Серед цього спілкування, на жаль, будуть моменти, уроки, які будуть вас через неприємне спілкування приводити до істини. Наприклад, може хтось на роботі висловити претензію, І вам доведеться доводити свою кваліфікацію. Все це по фіналу приведе до добра, але це вже буде видно пізніше, після Нового року. А зараз це може бути бурхливе виясняння стосунків, доведення своєї професійності. Ем, до речі, з клієнтами це теж можливо. Тобто велика кількість комунікацій на доведення того, що ви і так являєтесь професіоналом. Далі у нас рибки. І рибки ви не даремно чекали. Бо насправді зараз до вас приходять просто фантастичні пропозиції по цьому ретро Меркурію, а він на вас буде дуже вдало проходити. Будуть до вас пропозиції із людей, яких ви вже знаєте. Пропозиції можуть бути дуже суттєвими. Нове місце праці, стосунки, пропозиція руки і серця від партнера, в якого ти вже нібито й забув. Взагалі, пропозиція повернути комунікацію, перейти в новий статус відносин з людьми, з якими ти вже давно, але знав, що це таке на лайті. І дуже багато особистого, дуже багато любові піднімається зараз у рибок. І рибки, ну просто будьте відкритими і впитуйте уважно, хто до вас виходить на зв'язок. Всі ці люди не просто так зараз виходять до вас. І звісно, що будуть мати е, такі свої сенси і свої серйозні пропозиції, які зараз кармічно ви як пожинаєте плоди з попередніх своїх вкладень у ці відносини. Тож отримаєте те, на що заслуговуєте у тих стосунках. Ну а партнер, який буде виходити з вами на е, ці, цю комунікацію, щось вам пропонувати, як правило, буде пропонувати щось дуже значиме. Те, що буде змінювати ваш взагалі хід подій і в цілому задавати такий великий вектор, розгін до наступного року. Тому що, власне, з двадцять п'ятого року, а прогнози великі для кожного знаку є на YouTube-каналі у мене, посилання в шапці профілю. Взагалі, вони такі для рибок енергії вмикаються, просто неймовірно круті. І рибок зараз дуже багато у мене на особистих консультаціях, тому що справді цей рік давався нелегко, і наступний буде крутим стартом. Ще завершуючи про ретро Меркурій, якби ми розуміємо, що ретро Меркурій – це не якийсь фатум, це нормальний час для перепрацювання попередніх задач. Але це час, коли, особливо на виході і на вході, власне, з того ретро-руху, Меркурій має властивість давати помилки, приторможувати рейси, давати похибки в дорозі, глюк електроніки, техніку краще в цей період не купувати, тому що дійсно її може бути таке, що доведеться потім ремонтувати. Є дуже багато нюансів, на які просто ретро Меркурій в нашому житті впливає. Це електроніка, це комунікація, це транспорт, рух, переміщення, поїздки, покупка білетів, реєстрація документів, це, власне, наше ім'я в документах, тому часто варто перевіряти правильність написання документів. Все, що прописане зірочкою, в цей час читаємо уважно до свого імені, тому що в стрільці саме це слабке місце до правопису і правильності написання, причому на різних мовах, різних документів, які стосуються вашої персони, незалежності від знаку. Дивіться також знак свого асценденту, якщо він у вас сильний та активний. Ну і запрошую на консультації передноворічні. Ставте лайк.